Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Що тут у нас? Правильно, засіб РЕБ, який ми нещодавно придбали вашим коштом за там двісті шістдесят тисяч гривень, наскільки пам'ятаю. Так, от його основна робоча частина. Потім ось там десь, а чи на вулиці, чи... Ні, ну зазвичай тут десь акумулятор його стоїть. І зараз він на зарядці, так? Тобто машина на паузі між виїздами на бойові задачі. Акумулятор на зарядці і в, за, на, за режимів навантаження, в яких е, працюють ці машини, ці засоби, критично бракувало одного акумулятора і придбали один такий саме вашим коштом, коштом ваших пожертв, сорок чотири тисячі п'ятсот гривень. Він нам коштував, ось свіженький, муха на ньому не сиділа. Забрали з пошти. І таким чином до цього засобу РЕБ у нас є два акумулятори для режиму штатного. Один на зарядці, один в роботі. Приїхали місце дислокації, перекинулися, погнали далі працювати. Ну і плюс, звісно, повторюся, такі варіанти, що хтось там втомлений після особливо важких виїздів забув поставити на зарядку, вже не такі критичні, бо завжди має бути план Б. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. До речі, я там зробив певну оптимізацію зборів, бо на детектор дронів Дзига гроші двадцять шість тисяч гривень були зібрали. Дякую вам, земний уклін і подяка. Зібрали, а на нього ще треба трохи почекати. І... А на акумулятор не треба чекати, він в наявності. І за дзигу не беруть передплати. Відповідно, я взяв перші дев'ятнадцять тисяч збору на акумулятор і двадцять шість тисяч на дзигу, і віддав за акумулятор. Все, він у нас вже стає в роботу. А двадцять шість тисяч на дзигу, ну, треба, відповідно, дозбирати в рамках збору на А К Б. Просто я двадцять шість тисяч перекинув звідти сюди, оптимізував збор, все, акумулятор в зборі, чекаємо на дзигу. Будь ласка, долучайтесь до збору, поширюйте. Дякую вам за підтримку, бо в навалі робочих задач, звісно, далеко не все перекриваємо державним постачанням і власними ресурсами. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.